Розділ 31. А в той час відбулася битва між филистимцями та ізраїльтянами, в результаті якої ізраїльські воїни побігли від филистимців, і багато з них полягло на горі Гілбоа. Филистимці переслідували Саула та його синів, а наздогнавши, филистимці вбили Йонатана, Авінадава і Малхішую, Саулових синів. В результаті запеклої битви навколо Саула його запримітили воїни-лучники і тяжко поранили. Тоді сказав Саул до свого зброєносця: «Витягни свій меч і ним добий мене, аби не підійшли ці необрізані і, проколюючи мене, не поглумились наді мною». Але зброєносець, злякавшись, відмовився це зробити. Тоді Саул поставив меч і впав на нього. Коли зброєносець побачив, що Саул помер, то він так само впав на свій меч і помер разом з ним. Так в один день загинув Саул, троє його синів, його зброєносець і майже всі його воїни. Ізраїльтяни ж, котрі мешкали на другому боці рівнини, а також з іншого боку Йордану, дізнавшись про поразку ізраїльського війська, а також про те, що Саул і його сини загинули, залишили свої поселення і повтікали. Филистимці прийшли й оселилися в них. Коли наступного дня прийшли филистимці, щоб обібрати мертвих, сталося так, що вони знайшли Саула та трьох його синів, які полягли на горі Гілбоа. Вони відтяли йому голову, зняли з нього все озброєння і повезли по всьому филистимському краю, проголошуючи перед власним народом і в капищах своїх ідолів свою перемогу. Зброю Саула вони поклали в капищі Астарти, а його тіло повісили на стіні в Бет-Шеані. Коли мешканці Явеша Гілеадського почули, що филистимці вчинили з Саулом, то піднялись усі хоробрі воїни Явеша, йшли цілу ніч і зняли зі стіни Бет-Шеана тіло Саула, а також тіла його синів. Вони принесли їх у Явеш і там спалили. Після цього вони зібрали їхні кістки, поховали під тамариском у Явеші і 7 днів постили.